Назва: Жінка обирає доброту, розриває стосунки з зарозумілим хлопцем заради офіціанта. Урокижиття. Сцена один. Ресторан. Вечір. Атмосфера романтична, але тривожна. Жінка приходить на вечерю зі своїм хлопцем. Усе здається ідеальним, поки до них не підходить офіціант. Його усмішка чемна, але в очах шок і біль. Хлопець насміхається. Хлопець. О, дивись, хто це? Наш старий ботан. Що сталося з твоїм волоссям? Ти виглядаєш як жінка. Він голосно сміється. Офіціант мовчить, лише опускає погляд. Жінка помічає блиск сліз у його очах. Щось тут не так. Сцена два. Коридор біля туалету. Напруження наростає. Жінка вибачається, буцімто йде до вбиральні, але насправді шукає офіціанта. Вона знаходить його біля стіни, він непомітно витирає очі. Жінка. Я бачила, як ти засмутився. Все гаразд? Офіціант мовчить кілька секунд, потім тихо каже. Офіціант. Я втратив волосся через рак місяць тому, ношу перуку, щоб приховати це, але його слова болять. Очі жінки наповнюються слізьми. Жінка. Мені так шкода, він не мав права таке говорити. Сцена три. Повернення за стіл. Конфлікт загострюється. Хлопець все ще сміється. Хлопець. Не можу повірити, як безглуздо він виглядає з тією перукою. Йому краще бути лисим. Жінка різко ставить серветку на стіл. Жінка. Досить. Ти знущаєшся з людини, яка бореться з раком. Хлопець. І що? Це не моя проблема. Сцена чотири. Кульмінація. Музика напружена. Жінка підводиться, її голос тремтить, але сповнений рішучості. Жінка. Якщо ти не маєш серця, не чекай, що тебе любитимуть. Ми закінчили. Хлопець в паніці. Ти серйозно? Ти кидаєш мене через офіціанта? Вона йде до офіціанта. Жінка. Принесіть, будь ласка, рахунок для мого колишнього. Сцена п'ять. Розв'язка, тиша і полегшення. Офіціант передає рахунок здивованому хлопцю. Офіціант. До речі, лікар сказав, що рак виліковний, моє волосся скоро відросте. Жінка спокійно. А тобі ще треба навчитися людяності. Вона ніжно обіймає офіціанта, і вони разом виходять з ресторану. Хлопець залишається сам, приголомшений. Постав лайк, якщо вважаєш, що жінка зробила правильно. Добро завжди перемагає.